Так, всім привіт, всім гарного дня.
Бери, знімай.
Ну так, ціла рука біла.
О, бачите, що ми робимо?
Не пакувати.
Мою красуню миємо.
Ще з того боку зайди, ще з того.
Зараз.
А зараз знову.
Ми її зняли з вікна, бо вікно мила. Красила, вмила.
Я йду з вікна подержу.
О. І вона у мене вся в цвітові, красунечка. Вона цвіте. О, бачите. На пагонах багато.
Отут треба показувати.
На пагонах. Підніми трошки ті пагони догори. Ні, ні, оті о. О, бачите, скільки цвіту має. Наздовж все в цвітові.
Його треба обрізати, щоб воно не капало. А що ж ти те миєш, мама?
Його той треба побризкати трошки, освіжити, а як же ж?
Я зараз на сонці постою трохи обсохне.
На, обсохне, бо ж до хати зразу не понесу. О, ось така вона.
Блін, я б сама під таким дощиком побризкалась. Ні, я в штанах.
О, ось так ми її трошки обмиємо. Зараз пообтереблюю всі деякі листочки сухі є, де що. Це от молоді пагони вона от попускала. І занесемо її красуню назад до хати.
Я вгадаю, що я придумала.
Га?
Вгадай, що я придумала.
Не знаю, що ти придумала. Ну, потягни тако її до себе трохи. О.
Я її точно не порву.
Оу.
Там ті вікна ще чіпляються за руки, нічого.
Ще чіпляються? Ну, то хай сохнуть.
Вчора тільки вечором покрасила. Нема ж такої жари.
Може, їх на двір треба винести сюди, ого.
Так дочіпляюся до рук. Тебе зараз відкусить.
Ай, ну йо.
На животі!
Цукерка, як такі липкі. Краска вже не прям чіпляється, але липкі.
Ну, хай там постоїть, тоді, значить, потім чепимо.
Я хотів листочки старі пообривати.
Ну, зараз пообтинаємо. Ось така вона у нас красунечка буде. То не в хаті сидіти над нею, джолобатися і кожного листочка протирати. Правда, вона не знаю, чи цвіт мені не скине все, бо ще вона повно цвіту жене. Це вже другий раз вона цвісти починає. Ну, перший раз відцвітає, потім другий раз жене цвіт. Я її гарно підживила.
Може, вона наоборот почне добре рости?
Ой.
Чи ні?
І оце така вона в мене красунечка. Ну, а вже як поставлю на вікно, тоді покажу, як вона на вікні в мене стоїть, хоча я вже вроді показувала. О, та й оце таке.
Мама, подивилася.
Вон, бачите, цвіт ще. О, цвіт, пупляшки. А це от
Зараз сама буду та квітка сохнути. Ну глянь на цю картину.
вигони, цвіт. Де тут ще є, десь бачила маленькі такі балябушки. О, о, бачите, цвіт жене, що воно. Будемо надіятися, що вона його не поскидає.
Нічого страшного, Вона ще зацвіте, вона по 150 разів цвіте.
Ну, то значить на другий рік зацвіте, якщо той поскидає.
Вона що, раз в рік цвіте, чи що?
Да, з весни починає, з березня місяця і до серпня, до вересня, тоді стан спокою в неї.
Угу. Мені здається, і побільше вона цвіте.
Ось так. Бачите, як гарно.
А чому в неї немає насіння, якщо вона цвіте?
Не знаю, бо не треба її, значить, вона з насіння не росте. О, і буде вона наша красунечка. Ладненько, а тоді вже як поставлю на вікно, покажу, яка вона вже. Це вже буде, напевно, завтра. Ми її на ніч на дощі оставимо, на ніч дощ буде. <laughs>
Ну, не пов'яне того дощу.
А я ж звідки знаю. О, ті листки.
Тобі вона є вся мокра від того цього.
Листки всі ті треба повибирати, щоб вона літала в ній. Цвіту. О, дивіться, скільки зараз її поляти ще гарно треба.
Треба таку процедуру робити весною і в кінці літа.
О.
<laughs>
Щоб вона не цвіла зовсім, чи що?
Да, я це хотіла сказати, щоб вона не цвіла і не було сміття від неї.
Ай, да-да, тоді да.
Може, вона привикне і з часом їй нічого не буде робити. Це молодий пагін?
Від неї сміття, да. Не лапай пальцями.
Чому?
Бо не треба його лапати. О, подумала і сказала.
Подумай ну. Оце все візьми змий снігом.
О, зараз я все, і ще полю її файно. Щоб впиталося файно, бач.
Ці листя теж треба обірвати. Подиви, воно.
То вони прижарилися до вікна, ніц їм не вредить.
Мам, вони ж обсохнуть і все.
Ну, то й все.
Я говорю за оцей листок. Воно як буде виглядати?
О,
Оці всі погризані, їх не треба тут на цій квітці. Вони всі обсохнуть.
о, пообираємо все. Наведемо красоту.
Вони якось гарно.
Красоту зробимо моїй квітоці. О,
Все погано і не файно обірвати, воно кому потрібно. Чи листочків мало, мам.
о, тепер будемо під ню воду ляти. О, щоб вона
<laughs> Прикольно.
піділем мою красуню.
Дякую. Ні.
Бжж, тако.
Ні. Ай, боже, мам, це реально так приємно. Вона така прохолодна.
У нас нині тепленько, хоча на цілий день передавали дощ.
Ну не жарко. Нема такої жари, аж навіть холодно здається.
Ні, не жалко, не жарко, ні.
В штанах цей день.
Не жарко, то факт. А
Вітер теплий.
от те, що сонячно, а не дощ, це теж факт.
На що її тримає?
О. Ось так. Так, ось так я свою красуню занесла до хати. Ой, Боже. Ось так в неї ще стільки цвіту, як вона стоїть. То виднося, як лежить, то так нема цвіту. Ось, бачите як. Наздовж, наздовж цвіт. Ось там теж он де маленькі вже пупляшки, але чи вони вийдуть, чи ні, чи вони пооблітають, вона ж розсердиться, може, моя пані. На те, що я її потривожила. О, листка сухого не бачила, де забрала. І ще один є, бачите. Оба. Ось така красунечка моя. Зараз ми вже штори вчепимо до неї. О, бо ще не вчеплені. Вікно вже вчепили, все. Ось так. Вікно дивиться. Ну, а це вже я штори вчепила. Ось. Тут вікно відкрите. І ось так. Там кактус мій. Красавчик стоїть. І алоє. Той, що я пересаджувала. Так що ось так моя красунечка цвіте. Бачите, як гарно. О, це розцвітати буде. І ця розцвітає. О, ось так. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.